Незвичні спостереження за справами про розлучення, які я як адвокат веду уже значну кількість років. Так от, якась частина людей, наші клієнти дивуються, що є така, розривають відносини і не вступають у якісь нові, а просто, грубо кажучи, йдуть в нікуди. Тобто розлучилися і навіть не намагаються створити нову сім'ю, не ходять на побачення. Коротше кажучи, вони ставлять на паузу питання будь-якого спілкування з протилежною статтю. І це дивує, буває, другу половинку, яка не розуміє, як так можна. Є, звичайно, і ряд інших ситуацій, коли люди попадають у якісь паралельні відносини і розуміють, що вони певною мірою кращі за ті попередні, і в якусь мить приймають рішення, що старі відносини варто уже припинити у такому от юридичному ключі. Ще декілька нюансів неоднозначних. Деякі люди, взагалі, навіть вступаючи в нові відносини, не припиняють у юридичному форматі старі. Тобто для них вони невидимі, не існуючі. Тобто такі люди не звертають увагу на папірці, а просто створюють сім'ї. У нас бувають цілі подружжя, тобто є чоловік і дружина по документах. Одначе вони, не розриваючи шлюб, живуть в інших сім'ях, як, грубо кажучи, чоловік і дружина. У них там навіть можуть бути вже народжуватись діти, і це певна проблема тоді виникає. Тому бувають і такі ситуації. Ну, якщо вам ще цікаво послухати байки шлюбно-розлучного плану адвокатські, то ставте лайки, пишіть в коментарях і чергову серію вам розповім.